Доброго вечора і Божих благословінь вам. На жаль, в нашій Україні продовжується війна, і багато людей вимушені були покинути свої домівки. Багато церков зруйнованих, і формат православної, католицької і протестантських церков, які були сфокусовані на обрядах якихось, на чомусь земному, на спорудах, будівлях, на політиці, економіці, вони, на жаль, потерпіли крах, коли розпочалась війна. А церква, яка збудована і яка стоїть на Слові Божому, така церква, вона стоїть в будь-який час. Це церква апостольська, яка була ще в часи Петра і Павла. Отже, така апостольська церква, вона стоїть, тому що в часи першої церкви йшли війни не між країнами, а йшли, йшла війна, вона була ціленаправлена на, проти віри і проти апостольської церкви. Але вона вистояла. І багато людей стали християнами в той час. А зараз важливо стати апостольською церквою. І неважливо, де ви будете знаходитись, така церква вистоїть і розповсюдиться. Отже, дякуємо Господу за те, що апостольська церква завжди була, є і буде. <clears throat> Молимось за нашу Україну.